Книга Даниїла є однією з книг Біблії, яка викликає найбільші суперечки. Незважаючи на те, що події книги розгортаються у шостому столітті до нашої ери, а її авторство традиційно приписується Даниїлу, вчені, починаючи з дев'ятнадцятого століття, відкидають історичність цієї книги, припускаючи, що вона була написана в другому столітті до нашої ери, щоби підбадьорити єврейський народ, який зазнавав переслідувань з боку Антіоха четвертого Епіфана. Однак нещодавні лінгвістичні дослідження показали, що давньоєврейська мова в книзі Даниїла передує давньоєврейській мові сувоїв Мертвого моря, складених у другому столітті до нашої ери. Разом з тим, арамейська мова в книзі, якщо порівнювати її з офіційними імперськими документами шостого століття до нашої ери, є імперською арамейською, яка використовувалася з приблизно шістсотого до триста тридцятого років до нашої ери, і не є арамейською другого століття до нашої ери. Чи існують археологічні докази, які свідчать про те, що книга Даниїла точно описує світ єврейських вигнанців у Вавилоні протягом шостого століття до нашої ери? Багато вчених переконані, що так і є. У цьому відео з посиланням на біблійну археологію, з посиланням на Bible Archaeology Report пропонуємо дослідити десять найвидатніших археологічних відкриттів, пов'язаних з книгою пророка Даниїла. Стела Навуходоносора. За третього року царювання Йоякима, Юдиного царя, прийшов Навуходоносор, цар Вавилонський, до Єрусалиму та й обліг його. Даниїла один один. Навуходоносор був царем Вавилона більше сорока років, з приблизно шістсот п'ятого до п'ятсот шістдесят першого років до нашої ери. Він був відомий як завойовник і як той, хто нищить народи. Єремії чотири сім. І значно розширив Нововавилонську імперію. Хоча ми багато знаємо про ранню частину його правління завдяки його написам і вавилонським хронікам, остання частина його правління неясна. Навуходоносор нападав на Єрусалим щонайменше тричі, у шістсот п'ятому році до нашої ери, коли Даниїла було взято до Вавилона, в п'ятсот дев'яносто сьомому році до нашої ери, коли пророк Єзекіль був взятий у полон, і нарешті у п'ятсот вісімдесят сьомому — п'ятсот вісімдесят шостому роках до нашої ери, коли місто було зруйноване.
Існують лише чотири відомі зображення царя Навуходоносора, більшість з яких збереглися в жалюгідному стані, висічені на скелях у Лівані. Найкраще збережене зображення знаходиться на стелі Навуходоносора другого, або більш популярно та помилково названі стелою Вавилонської вежі. Стела зберігається в приватних колекціях і зображує бородатого Навуходоносора, одягненого в царську мантію, у конічній короні та з довгим посохом. Він стоїть перед зикуратом, який у написі визначено як Етеменанкі, вежею, присвяченою вавилонському богу Мардуку. Сам напис описує роботу, яку здійснив Навуходоносор з будівництва зикуратів у Вавилоні та Борсіпі. Зображення царя на цій стелі найкраще відображає зовнішність царя Навуходоносора, яким його бачив Даниїл. Табличка Небо Сарсикіма. І сказав цар до Ашпеназа, начальника його євнухів, що привести з Ізраїлевих синів із царського шляхетського роду. Даниїла один три. Коли Даниїла та його друзів забрали до царських дворів для перевиховання, вони були передані під опіку Ашпеназа, начальника його чиновників, євнухів, івритом Рав Сарісаїм. Слово «саріс» часто використовувалось для позначення євнуха, дивіться Ісаї п'ятдесят шість три, і отже Ашпеназ, ймовірно, був головним євнухом. Однак це слово походить від акадського слова, що означає «той, хто є головою царя». Тому головний євнух відігравав значну роль у царських дворах. У дві тисячі сьомому році асиріолог Майкл Юрса розшифрував клинописну табличку в Британському музеї, яка містила згадку про вавилонського Рав-Саріс, головного євнуха на ім'я Набу-Шурусуокін, який заплатив певну суму золота храму у Вавилоні. У табличці сказано: півтори міни золота власності Набу-Шурусуокіна, головного євнуха, який він надіслав через євнуха Арад-Баніту до Есенгіли одинадцятого місяця вісімнадцятого дня десятого року Навуходоносора, царя Вавилонського. Транслітероване англійське ім'я Набу-Шарусуокін стає Небо Сарсикім, і згідно з Єремією тридцять дев'ять три, цей Небо Сарсикім був головним євнухом, який служив Навуходоносору під час падіння Єрусалиму в п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери. І поприходили всі зверхники Вавилонського царя і посідали в середущій брамі: Нергал Сарецер, Самгар, Нево, Сарсихім, старший євнух, Нергал Сарецер, старший маг, і вся решта зверхників Вавилонського царя. Це відкриття незрозумілої біблійної особи настільки вразило доктора Ірвіна Фінгеля з відділу Близького Сходу Британського музею, що він вигукнув: «Це фантастичне відкриття – знахідка світового рівня. Якщо Небо Сарсикім існував, то які менш важливі особи Старого Завіту існували? Одна непомітна деталь у Старому Завіті виявляється точною і правдивою».
Табличка Небо Сарсикіма не тільки підтверджує біблійну особу, згадану Єремією, але й титул «начальник євнухів» або «головний євнух», використаний у Даниїла один три. За словами Майкла Руси, посилання на титул «головний євнух» дуже рідко зустрічається у стародавніх джерелах. Таким чином, Даниїл, ймовірно, знав двох головних євнухів у Вавилоні – Ашпеназа, який наглядав за його навчанням, і Небо Сарсикіма, який займав цю роль десятиліття по тому. Палац Навуходоносора. Я, Навуходоносор, був спокійний в своєму домі і щасливий у палаті своїй. Даниїла чотири чотири. Навуходоносор був великим будівничим, і одним з найбільших досягнень царя був його палац – місце, яке безсумнівно було знайоме Даниїлу. Батько Навуходоносора, Набопаласар, побудував свій палац із неопеченої цегли, а коли рівень води в сусідній річці Єфрат піднявся, це послабило фундамент. Навуходоносор описує, як він перебудував палац у ще більшій величі. Я зруйнував його стіни з висушених на сонці цеглин і оголив його наріжний камінь і досяг глибини вод. Я заклав його фундамент міцним перед водою і підняв його на високу гору із бітумом і опеченою цеглою. Могутні кедри я звелів покласти на його дах, дверні полотна з кедра, обкладені міддю, пороги та гнізда з міді я поставив у його дверях. Срібло, золото і дорогоцінне каміння – все, що тільки можна уявити, дорогоцінність, пишноту, статок, багатство – все, що високо цінується, я накопичив у ньому. Я зберіг у ньому величезну кількість царських скарбів. Роберт Кольведей розпочав широкомасштабні розкопки у Вавилоні в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році та працював безперервно протягом вісімнадцяти років, відкриваючи значні частини міста, включаючи палац Навуходоносора. Відповідно до напису Навуходоносора, Кольведей розкопав фундамент з опеченої цегли у західній частині стіни палацу, яку Навуходоносор використав як фундамент. Головний південний палац мав трапецієподібну форму та був побудований навколо п'яти великих дворів. Під час розкопок було виявлено ряд склепінчастих приміщень у північно-східному куті. Дослідники спочатку ідентифікували як знамениті висячі сади Вавилона, але це були лише складські приміщення. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Саддам Хусейн наказав відбудувати палац, не звертаючи увагу на археологічне минуле, яке він знищував. Новий палац, названий Діснейлендом для деспота, був спішно побудований поверх стародавнього палацу з цегли, на якій було написано як його ім'я, так і ім'я Навуходоносора. Саме цю реконструкцію сьогодні можна побачити в Google Earth.
Есагіла, храм Мардука. І дав Господь в його руку Йоякима, Юдиного царя, та частину посуду Божого дому, і він відправив їх до краю Вавилонського додому свого Бога, а посуд відправив до скарбничого дому свого Бога. Даниїла один два. У ландшафті міста Вавилона домінували дві основні споруди – Есагіла, буквально дім піднятої голови, яка була головним храмом вавилонського бога Мардука, і Етеменанки, буквально дім заснування неба й землі, великий зикурат висотою сім рівнів зі святилищем Мардука на вершині. Вони були розташовані поруч один з одним, неподалік від палацу Навуходоносора, поряд з величною дорогою процесій. Деякі помилково припустили, що Етеменанки була джерелом біблійної історії про Вавилонську вежу. Від оригінальної конструкції вежі мало що залишилося через те, що багато з її цеглин було використано повторно в минулому, і археологи знайшли лише кілька рядів цегли, що утворює чотирикутну основу. З двох цих споруд Есагіла є більш вірогідним місцем, де Навуходоносор розмістив захоплений посуд з Єрусалимського храму. Це був величезний комплекс. Люди спочатку входили у великий двір сорок на сімдесят метрів, потім у другий двір сорок на двадцять п'ять метрів і нарешті у саме святилище, яке складалося з передпокою та святая святих, де стояли статуї Мардука та його дружини Сарпаніту. Джон Ленокс коментує: можливо, у храмовому комплексі Есагіли Навуходоносор мав свою скарбницю. Ймовірно, це було дуже схоже на музей з кімнатами, що містили незліченну кількість красивих і цінних артефактів, найкраще з данини, насправді здобичі. Розумно було би припустити, що вавилонський цар розмістив посудини з храму Ягве у величезному комплексі Есагіли, а не транспортував ці речі до відносно невеликого святилища на вершині Етеменанки. Якщо це так, то можна дивуватися, скільки разів Даниїл проходив повз Есагіли з сумом і тугою, знаючи, що всередині були речі з храму його Бога. Ворота Іштар і дорога процесій. Цар заговорив та й сказав: чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його, на дім царства міццю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Даниїла чотири тридцять. З усіх будівельних проєктів Навуходоносора, мабуть, найвідомішими є знамениті ворота Іштар і дорога процесій. Хоча було вісім воріт, які служили входом до міста Вавилон, ворота Іштар були основною магістраллю, що вела до не менш вражаючої дороги процесій. Ворота були побудовані з опаленої та глазурованої цегли із зображенням волів і драконів, що чергуються.
У написі, виявленому біля воріт, Навуходоносор зазначає: «Я викопав цю міську браму, я заклав її фундаменти, міцні перед водою, з бітумом і опеченою цеглою, я зробив її гарно викладеною з опеченої цегли і блакитної емалі, на якій були зображені воли та дракони. Ті самі міські ворота я зробив славними для подиву всіх народів». Дорога процесій продовжувала красивий блакитний мотив із глазурованої цегли та була прикрашена рельєфами левів. Леви зазвичай використовувалися царями на всьому стародавньому Близькому Сході як символи влади, і вони займають важливе місце в історії Даниїла. Ворота Іштар і дорога процесій, ймовірно, були завершені приблизно в п'ятсот сімдесят п'ятому році до нашої ери. На той момент Даниїл уже жив у Вавилоні багато років і майже напевно бачив їх будівництво. Можливо, пророк думав про це, коли попереджав Навуходоносора, тлумачачи в четвертому розділі книги Даниїла його сон про велике дерево, яке було зрубано. Події цього розділу – сон Навуходоносора, гордість, падіння, приниження та відновлення – ймовірно, відбулися пізніше, під час його правління десь між п'ятсот сімдесят третім – п'ятсот шістдесят другим роками до нашої ери. Якщо це так, то вихваляння Навуходоносора своїми будівельними досягненнями на написі біля воріт Іштар додають ваги гордим словам царя в Даниїла чотири тридцять про те, що він побудував велике місто Вавилон для слави його величності.